Ось так виглядають ключі від найунікальнішого пентхаусу в Taryan Towers. Ексклюзивна пропозиція від агентства нерухомості The Capital. Дворівнева квартира площею майже 400 квадратних метрів. Панорамні вікна вздовж усієї квартири, які відбивають сонячні промені влітку, а взимку зберігають температуру всередині приміщення. Стяжка з шумоізоляцією, стелі 4,2 метри та вільне планування. Ви можете зробити тут декілька окремих кімнат або знести усі ці стіни, і у вас буде простора кухня-вітальня з власним виходом на терасу. А тут надзвичайна велика master bedroom з чудовим видом на місто Київ та батьківщину мати. Окрім чудових видів, у нас є бонус дизайн-проєкт для цієї квартири. Також до цієї квартири йде три паркомісця. Хочеш жити в комплексі майбутнього вже сьогодні? Залишай заявку.